Вітаю! Мене звуть Любов. Я приїхала до Дніпра у березні двадцять третього року з міста Торецьк Бахмутського району Донецької області. Е, Переїхала я зі своєю родиною, у мене є чоловік та дві чудові донечки. Ксенія, їй три рочки, і Вероніка, їй дев'ять років. До речі, вона випускниця вашої медіакадемії. Ось, за ф- фахом я вчитель початкових класів та англійської мови в початкових класах, ким саме зараз і працюю, вчителем англійської мови. Ось, е, вчителем я працюю з дев'ятнадцяти років, вже більше одинадцяти років я працюю в педагогічній діяльності. Е, Я маю дуже багато хобі, люблю займатися бісероплетінням, вишивати, а особливо моє таке найулюбленіше хобі – це в'язання плюшевих іграшок гачком. Е, Навіть маю сторінку в Instagram, де викладала свої роботи, де їх продавала. На своїй сторінці я м, влаштовувала благодійні розіграші та лотереї в підтримку тяжкохворих діточок. Ось, на жаль, зараз через основну мою роботу немає багато часу. З початком війни якось ця справа відійшла на інший план. Ось, але все одно мені це подобається. Я мрію, звичайно, як і всі українці, щоб закінчилась війна. А ще моя така мрія – це подорожувати різними країнами. Я дуже мрію побувати в Греції. Чомусь мені подобається ця країна своєю природою, архітектурою, тому дуже мрію туди потрапити. Мене надихає ось саме зараз ба-, дуже багато чого. З переїздом у нове місто мене с-, м, надихають прогулянки містом. Просто виїзд на набережну, погуляти Дніпром, сходити в кіно, в театр. Е, природа надихає, сонячна погода надихає. Взагалі намагаюсь в ситуації знайти щось позитивне, бачити хороше, особливо з початком цієї всієї ситуації. Не хочеться зосереджуватись на поганому, а тільки на гарному чомусь. До медіа-академії я прийшла, взагалі закінчила її моя донька, і мені, мені тут так сподобалось, думаю, було б дуже чудово сюди потрапити. І тут така новина, що є доросла група, і це чудово. Чому саме? Мені б хотілося себе, м, е, спробувати у різних ролях, як, як ведучої, як блогера, е, бо я, я вважаю, що я творча людина, відкрита для всього но-, для пізнання всього нового, і мені все цікаво, тому мені дуже хочеться спробувати щось в ролі когось нового себе.